Вітаю! В ефірі «Деталі на часі». Цьогорічний міжнародний відкритий дистанційний фестиваль для дітей «Інтерлялька 2022» відбудеться із 1 до 4 жовтня в онлайн форматі. Для участі зголосилися колективи із 7 країн, окрім України. Це Словаччина, Польща, Литва, Болгарія, Ізраїль, Грузія та навіть Аргентина. Вистави орієнтовані не лише на дітей, але і будуть цікавими для дорослих. Тож, як в умовах цьогорічних відбуватиметься цей фестиваль, що покажуть, як оцінюватимуть та чого чекати від нового театрального сезону, спілкуємося у нашій студії із головою оргкомітету, директором, художнім керівником Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» Мирославом Потієм. Пане Мирославе, вітаю в нашій студії. Пане Мирославе, розкажіть, будь ласка, трішки про «Інтерлялька 2022», тому що ми маємо виклики часу, ми маємо новинки, ми маємо сезон, який вже стартував. Тож в умовах тих, яких ми маємо, «Інтерлялька» як відбуватиметься цьогоріч?
Доброго дня. Хочу сказати, насамперед привітатися. Дійсно, цьогоріч фестиваль «Інтерлялька» він буде особливим, тому що у нас традиційно були попередні 17 фестивалів, які відбувалися за участю великої кількості учасників. Останній фестиваль, який був у 2019 році, у нас було 15 колективів, із них було 10 іноземних колективів. Цьогоріч у нас 17 колективів будуть приймати участь, із них буде 7 іноземних колективів. Але особливістю цьогорічного фестивалю буде те, що він буде вперше проходити в онлайн форматі. Ну, знаємо, що зараз надзвичайно драматичні події відбуваються в нашій країні, і тому оргкомітет фестивалю вирішив, що саме в такому форматі буде проведено фестиваль. Ну, насамперед, заради того, щоб нагадати про себе, тому що небагато фестивалів в Україні, які є міжнародними, тим більше фестиваль «Інтерлялька», він перший професійний фестиваль театрів ляльок в Україні, який відбувся в 1990 році. Незмінним директором тодішній був директор Закарпатського академічного обласного театру ляльок Олександр Іванович Туряниця. Саме він, з його подачі, з його ідеї відбувся цей перший фестиваль в далекому 90-му році, ще напередодні створення нашої країни. І цьогоріч Дійсно, оргкомітет вирішив, щоб фестиваль відбувався в онлайн режимі, і ми сконтактували з нашими колегами, з нашими друзями, які відгукнулися для участі у фестивалю. Ну, хочу сказати, що наш фестиваль, він є також фестиваль-конкурс. Тобто всі учасники, які будуть приймати участь в фестивалі, буде оцінювати високопрофесійне журі. Голова журі Леонід Петрович Попов, це відомий театральний педагог із Київського університету кінотелебачення Карпенка Карого, завідувач кафедри. Я думаю, що така поважна високопрофесійна людина надзвичайно цікаво організує роботу всього журі. Ну і, звичайно, будуть входити члени журі, провідні фахівці як з України, так і з європейських країн. Хочу сказати, що наш театр, ну, доклав дуже багато зусиль в організації саме процесу фестивалю «Інтерлялька», тому що ми, окрім фестивалю, який буде проходити в онлайн режимі, мається на увазі, будуть транслюватися учасники і вистави на нашому сторінці в Фейсбуці, яка називається Закарпатський академічний обласний театр ляльок. Та також ми створили фейсбучну сторінку «Інтерлялька 2022», де будуть показуватися всі ці конкурсні програми. Ну, зараз, на даний час, ми вже розпочали роботу і вже починаємо демонструвати невеличкі промо-ролики, в яких колективи, які будуть представляти свої роботи, мають можливість на декілька хвилин продемонструвати своє мистецтво. Ну, хочу сказати, що традиційно в нашому фестивалі цьогоріч беруть наші найближчі сусіди. Це колективи зі Львова, колективи з Івано-Франківська, з Тернополя, з Рівного, місто Київ, Полтава, Дніпро. Ну, звичайно, у нас надзвичайно тісні зв'язки, це і з Кошицьким театром, який був учасником із самого першого фестивалю. Ми традиційно їх запрошуємо, і вони завжди гостями є нашого фестивалю «Інтерлялька», а наш театр, відповідно, в свою чергу, є учасником фестивалю «Вірвар» в Кошицях. У нас такі завжди творча співпраця, і, до речі, між нашими театрами нещодавно був вже пролонгований договір про співпрацю між нашими театрами, і ми в цьому руслі продовжуємо роботу. Звичайно, Надзвичайно тісні і близькі у нас ще відносини з Жешувським театром «Маска» з Польщі. Цьогоріч ми з ними також підписали договір про співпрацю. До речі, наші актори їздили на фестивалі «Вірва», на фестивалі «Маска», який відбувався в Жешуві, і «Маскарада». І вони, відповідно, Жешувський театр буде приймати участь і в нашому фестивалі «Інтерлялька». Ну, щодо таких особливостей цьогоріч фестивалю, хотів би сказати, що, ну, дійсно географія, бачимо, широка, це наші як і найближчі сусіди країни, також є навіть один учасник з Аргентини. Він вже до нас приїздив минулого разу на фестиваль, і настільки наші актори здружилися з колективом з Буенос-Айреса, що навіть мовні перепони, тому що вони спілкувалися іспанською мовою, не були на заваді.
Це ми бачимо такий інтерлялька, інтернаціональний колектив, так долучаються.
Так.
Як це відбуватиметься все? Тобто ми розуміємо, що це буде онлайн формат, тобто як журі буде дивитися, як ті, хто захоче стежити за фестивалем, як можна буде це побачити, тобто ті вистави?
Ну, в нас на наших фейсбучних сторінках і на нашому офіційному сайті bavka.com зараз демонструються якби проморолики, але найближчим часом з 1 по 4 жовтня буде відкритий доступ для перегляду, де всі охочі зможуть переглядати. А саме журі, воно вже зараз має доступ до цих конкурсних програм, і вони вже переглядають. Я думаю, що найближчим часом все-таки відбудеться якась у них така от онлайн-нарада, де вони зможуть поспілкуватися і визначити, хто все-таки стане переможцем. Ну, хочу нагадати, що в нашому фестивалі є такі номінації, як Гран-прі фестивалю, краще режисерське втілення фестивалю, краща чоловіча роль, краща жіноча роль, ну і приз глядацьких симпатій. Звичайно, і тому я думаю, що в цих номінаціях і буде працювати наше журі. Але окрім оцих головних і основних номінацій журі може ще внести якісь зміни, доповнення і, можливо, що ще і зміниться. Ну, це вже буде залежати саме від журі.
Тобто якась така спеціальна відзнака від журі може бути.
Ну, звичайно, у нас минулі роки завжди ще, окрім тих основних, ще діяло і дитяче журі, тобто діти самі могли визначати все-таки, яка вистава, на їхню думку, є кращою, тому що деколи могло так бути, що думки різнилися між професійним журі і журі дитячим. Я просто ще хотів нагадати, що все-таки відкриття в нас фестивалю 1 жовтня, це вже традиційно. Ми плануємо відкрити фестиваль о 13-й годині. Планується на площі театральній зробити відкриття фестивалю. Звичайно, якщо будуть погодні умови придатні і не буде якихось поважних причин. А продовжимо, розпочнемо на площі театральній, а продовжимо вже в приміщенні Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок», тому що так як у нас фестиваль відбувається в форматі онлайн, то, звичайно, будуть і деякі вистави, проморолики продемонстровані на великому екрані в глядацькій залі. А закриття, церемонія закриття та нагородження буде відбуватися 4 жовтня, також о 13:00, це вже в приміщенні Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок». До речі, хочу все-таки спрогнозувати, що планується на закриття приїзд і голови журі, і декотрих членів нашого міжнародного журі. Так що я думаю, що все відбудеться цікаво. Окрім того, ми будемо робити в онлайн режимі пряму трансляцію церемонії нагородження.
Тобто будь-хто з будь-якої точки світу зможе стежити.
Да. І ще така є також невеличка особливість. Буквально вчора я спілкувався з декотрими учасниками, і така виникає ідея, і в нас виникала, і наші колеги підтримують, що якщо фестиваль «Інтерлялька» з 1 по 4 жовтня буде відбуватися в онлайн режимі, то ті колективи, які будуть приймати участь у фестивалі в себе на місцях, також покажуть ті конкурсні вистави, щоб глядачі їхнього міста могли переглянути ці вистави і зрозуміти, що вони долучаються до фестивалю «Інтерлялька» саме у своєму місті, де вони проживають.
Тобто робимо таку дуже важливу місію, нагадуємо про українське театральне мистецтво по всьому світу.
Так. Тому що фестиваль «Інтерлялька», до речі, ми випустили таку книгу «Інтерлялька» у фестивальному русі європейського театрального простору. Тобто йдеться про те, що дійсно за допомогою фестивалю «Інтерлялька» наші українські колективи мали шлях і дорогу в європейський театральний простір, тому що на цьому фестивалі відбувалися творчі зв'язки, ділилися творчими якимись своїми здобутками, розуміли, як рухається, розвивається європейський театральний простір, яке місце Україна саме посідає в цьому театральному просторі. І я думаю, що це дійсно є той момент, коли це надзвичайно важливо нагадувати і доказувати, що ми є частина європейського театрального простору і що саме ці країни, які будуть приймати участь, ну, цьогоріч у нас 7 театральних колективів світу, вони є одним театральним простором, і я думаю, що саме як і наш театр, і інші українські театральні колективи, вони долучаються до цього великого театрального, можливо, і світового простору.
Чи зустрічатимуть Марічка та Іванко гостей? Бо ми бачимо, на афіші вони є.
Так. У нас ми розробили такі от афіші, які головними персонажами є Марічка і Іванко. Ми плануємо яскраве театральне відкриття. Я думаю, що будуть ростові ляльки Марічки та Іванко. Ну, звичайно, якщо буде все добре, то ми все це покажемо.
Покажемо.
І я думаю, що глядачі можуть будуть долучитися і до церемонії відкриття. Нагадую ще раз, 1 жовтня о 13 годині на площі Театральній, і побачити своїх улюблених персонажів і яскраве відкриття.
Але це «Інтерлялька» – це далеко не все, що готує для нас «Бавка», зокрема, тому що сезон уже стартував. Я знаю, що театр готує чимало сюрпризів для юних глядачів і не дуже юних глядачів, що всім буде цікаво. От трішки привідкрийте нам ще цю таємницю, що готує для нас «Бавка»?
Ну, дивіться, ми розпочали наш 42-й театральний сезон 21 серпня. Відкрили ми виставою «Цирк Івана Сили». Це наш закарпатський автор Олександр Гаврош в постановці головного режисера театру, заслуженої артистки України Наталії Орешнікової. У цій виставі було зайнято майже вся творча група, і це одна із таких наших знакових вистав. І ми надзвичайно вдало розпочали.
Наш сезон. Дальніше у нас відбулася така велика ще подія в нашому театрі. Це ми святкували 70-річчя Олександра Петровича Куцика, режисера-постановника нашого театру. І я думаю, що хто з тих глядачів, які відвідували цей ювілейний бенефіс, я думаю, що відчули ту атмосферу, яка панувала в нашому залі. Це от справжні театральні привітання і вистава «Недотепа з вертепа», яка є візитівкою нашого театру в постановці Олександра Петровича Куцика. Автором вистави є Дмитро Кишеля. Вона ще раз підкреслила, ну, саме ту національну самобутність нашого театру, в якому ми фактично і працюємо, тому що в кожного театру є своє обличчя, а в нашому театрі, на мою думку, все-таки «Недотепа з вертепа» вона є візитівкою і такою виставою, яка може представити не тільки наш театр, але всю нашу українську культуру на любому рівні, і чи то європейському, чи навіть світовому, тому що ця вистава була переможцем багатьох конкурсів, і не тільки в Україні, але і за кордоном. Ну і, звичайно, найважливіше в житті кожного театру є репертуар театру. Ну, на даний час у нас біля 50 вистав діючого репертуару. І, ну, це такий здобуток, яким варто виставляти. І ми щомісяця демонструємо наші вистави. Зараз є в нас репертуар на вересень місяць. Це велика, велика така афіша, в якому показано, що коли саме граємо ми вистави. Ну, хочу ще раз нагадати, що наші вистави проходять в неділю в 11 та в 13, в суботу в 11. Ну і зараз ми також ще пробували і в середу проводити вистави.
Знаю, що ще чекають нас прем'єри.
Так,
От які прем'єри?
Ну, в театрі завжди є така традиція, що до прем'єри дуже багато про неї поки не говориться, забобонно, але я хочу трошки привідкрити цю таємницю. Хочу сказати, що саме в жовтні місяці ми плануємо дві вистави. Працює над цими виставами Наш головний режисер Наталія Орешнікова. Одна вистава буде на екологічну тематику, а інша вистава, як така є робоча поки що назва, «Коти-біженці». Я би так сказав, що вони трошки привідкрити таємницю. Так що я думаю, що нашим глядачам, і дорослим, і діткам буде що цікаво подивитися. Ну і, звичайно, після цього вже будемо робити підготовку до новорічного різдвяного періоду, тому що ну, всі ми плануємо наперед, і новорічно-різдвяний період один з самих активних в житті нашого театру.
Якщо підсумовувати коротко сьогоднішню нашу бесіду, тим, хто нас почує, тим, хто нас побачить, можете звернутися до них, аби приходили до театру, аби не ігнорували інтерляльку, аби не ігнорували наші вистави. От, будь ласка, кілька слів.
Ну, я хочу сказати, що дійсно в нашому театрі надзвичайно цікавий творчий колектив. І всі вистави, які в нашому театрі, вони відбуваються за чудової, гарної атмосфери. І ті глядачі, які бувають наші вистави, вони це відчувають. Останнім часом, окрім глядачів з міста Ужгорода та Закарпаття, дуже багато діточок приїхало із-за меж нашої області, і з різних регіонів України. І ми бачимо, що надзвичайно високий інтерес, тому що завдяки театру відбувається і арт-терапія, тобто відбувається якесь таке знову повернення в нормальний ритм життя, в нормальну атмосферу, добру атмосферу. І всі ми знаємо, що в казках завжди добро перемагає зло. І я думаю, що це ми завжди намагаємося показати і в своїх роботах. Ну, звичайно, з 1 по 4 жовтня в Закарпатському академічному обласному театрі ляльок буде відбуватися традиційно фестиваль «Інтерлялька». Ми всіх запрошуємо охочих і долучитися до церемонії відкриття, яка 1 жовтня площі Театральній о 13 годині. А всі фестивальні вистави можна буде переглянути на фейсбучній сторінці Закарпатського академічного обласного театру ляльок та на сторінці «Інтерлялька», на сторінці Бавка.ком, це наша офіційна сторінка, і з 1 по 4 жовтня. Так що я всіх запрошую долучатися.
Буде цікаво.
Буде цікаво.
Пане Мирославе, дякую вам за всю роботу, яку ви робите, за арт-терапію і взагалі за всю діяльність театру «Бавка», тому що це наша гордість. Спасибі вам. Я ж нагадую, що сьогодні ми анонсували фестиваль дитячий «Інтерлялька 2022». За усіми новинами можна стежити на офіційних сторінках у Фейсбуці, а також за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.